Продовжуємо працювати з нашими благодійниками, які завітали до нас, привезли очередний груз гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, це 1440. Це дало можливість закрити ту гуманітарну допомогу, яку ми обіцяли мешканцям Соколівсько-Тимченківському старостинському округу. І перейшли ми працювати на Зідьківський старостат. Сьогодні ми працюємо на Вирішальному. В найближчий час нам обіцяють ще надати допомогу, щоб закрити потребу Зідьківського старостинського округу. Це паперова фабрика, це Бутівка, це ті населені пункти, які входять до складу саме Зідьківського старостинського округу. Ну і так по черзі будемо закривати ті потреби, які необхідно забезпечити для наших мешканців. Дякую всім, хто долучився. Окремо дякую компанії «Джем» за надану благодійну допомогу. Дякую.
Ми щиро раді вітати наших друзів з організації «Джем», які постійно піклуються про нашу Зміївську громаду і допомагають нам забезпечити мешканців гуманітарною допомогою у вигляді продуктових наборів. Сьогодні ми працюємо у селищі Вирішальний. Тут видаємо гуманітарну допомогу для мешканців Вирішального та селища Бутівка. А <clears throat> ті мешканці тих населених пунктів, які належать до Зідьківського старостинського округу, а саме це Зідьки, Черемушне і мікрорайон паперової фабрики, отримають гуманітарну допомогу з наступним надходженням даної допомоги в нашу громаду. Чекаємо, сподіваємось на подальшу співпрацю. Разом ми сила.